А ще щось розріжемо, що ти хочеш побачити?
Ну, а карачок хочу побачити.
Давай, окорочок можна. Дивіться, окорочок. Вау!
А його і різати не треба, да?
Да, клас.
<laughs>
Ні, він розсипається, глянь. Дивись, який окорочочок. Смокря зроблений, подивись. М'ясце. Ось кісточки відділяються. М'якеньке ніжне м'ясо.
Ти прожуй спочатку.
Дуже смачне, наче печене. Ну, воно не копчене. От так, як ми сьогодні робили, експериментально, я не можу сказати, що воно копчене. Воно наче печене. Смак зовсім інший. У мене навіть закрались думки, чи вводити це меню чи ні, бо мені не вистачає диму. Це дуже смачно, це дуже ніжно, дуже соковито.
Ну ти ж.
Тут сухой посол, тобто соль, перець, чесночок, все зверху. Це дуже якісний продукт, але будемо думати, да, чи вводити, чи ні.
Я думаю, в тебе суб'єктивна думка, в тебе просто профдеформація по поводу дима, тому <laughs> я думаю, ну, запах вообще бомбезний.
Смак теж, сука, охуєнний.
Я попробую.
Угу.
Ти зараз відвернешся, я з'їм.